Проривом у жанрі хорору, найкращим поверненням франшизи після чотирнадцяти років тиші. Рейтинги зашкалюють. Привіт, з вами Кіновідьма, і сьогодні пропісочимо пункт призначення «Родове прокляття». Увага, багато спойлерів. Якщо ви хочете без них, вам у висновки. І всі занадто криваві сцени я не можу показувати, бо влуплять рейтинг. Сюжет. Починається фільм із найякіснішої сцени. Червона машина. Класна машина. Запам'ятайте її, вона має значення. Щось я говорю, як Трамп на непередбачені питання від журналістів. Іріс Кембл дуже мила і приємна дівчинка. Її везе кудись її хлопець із зав'язаними очима. Вона із зав'язаними, не він. А, і привозить під неймовірний ресторан. Щоб мене в салатовий колір пофарбували, я б на таку хрінь в житті не полізла. Ну не люблю я такі конструкції, забагато фільмів дивлюся. А там, знаєте, це ніколи нічим хорошим не закінчується. То воно грохнеться, то його захоплять, то підпалять чертам собачим. Але я знову відволіклась. А тут у нас момент, коли хлопчик дістає монетку із фонтану, і на нього свариться охоронець, що це до нещастя. І це теж має значення, ви зрозумієте чому. До речі, пацан просто трендець, я б його прибила. Іріс і її хлопцю роблять фото. Вони піднімаються у ресторан, а дівчину не полишають неприємні перечуття і знаки. Якщо на цьому моменті це все ще нічого так цікаво, музичка у тему, до речі, так весь фільм буде. У нас тут смерть меломан, жартівник, затійник. Парочку не впускають у ресторан, але вони все одно заходять і йдуть в бар. І знову знаки, вогонь, розбивання карамелі ложечкою. Ну все, тепер я хочу крем-брюле. Іріс бере трояндочку і засовує у кишеню своєму хлопцю, коле палець об шип, і так це також має значення. Підлога, скельце, болтик. Ви, розумні, ви здогадались, що далі буде. Вона біжить у ванну до смітника, бо їй погано. Ця сцена потрібна лише для того, щоб показати малого. Вона вагітна і йде назад до свого хлопця. Парочка піднімається на дах, а там мілкий монстр із монетками. Хлопець робить пропозицію. Вона каже, що вагітна. Перстень малуватий, і це також має значення у хворому мозку тих, хто це придумав. Бо я на цьому моменті почала здогадуватись, що вони з цим перстнем збираються зробити. А так все зашибісь. Мілкодемон кидає монетку, її засмоктує вентиляція, я не дуже зрозуміла, якими законами аеродинаміки вона це зробила, і вона застряє у вентиляторі. Пара закоханих топає на танцпол, всі танцюють, веселяться. Болт, вентилятор, монетка, вентилятор, газ, болти, ліфт, шандарах! І у хлопців із охорони внизу починається дощик із відвідувачів. Ніколи не могла собі уявити, що я коли-небудь скажу що-небудь подібне. Настільки неоднозначне і дивне.
Кровіща, трупіщі, жених падає також, бух-бах, вогонь, монетка кудись летить. Співачка, що говорила із Іріс, ховає хлопчика у шафі, а сама згорає на його очах. Всі біжать до сходів, і першим біжить наш Омен, а за ним інші. І чомусь у стіни відвалюється шматок зі сходами. Я не знаю, хто це будував, але в них явно якісь серйозні проблеми із логікою. Чому кусок бетонної стіни відвалився саме у цьому місті разом із сходами? Я цього взагалі не зрозуміла. Ну окей, це все смерть. Вони закривають двері і біжать до ліфту. Я не впевнена, що це гарна ідея, але ну можу зрозуміти, хочеться якось звалити звідси, воно ж все валиться. Чомусь. І ліфт робить трась і падає, розрубаючи чувака навпіл. А далі вони просто бігають по кругу, і шматок тарілки відвалюється. А на піаніно падає все та ж довбана монетка, яка, видно, впала на люстру, коли стався вибух. У смерті дуже дивне почуття гумору, чесне слово. І тут момент, від якого я проперлась. Наш виплодок пекла. Із щасливою посмішкою, адже всю його родину розхреначило, спалило або скинуло з п'ятисот метрів, вибігає із ресторану. І його розмазує піаніно. Бам! І монетка покотилась від нього і впала у фонтан, де їй і місце. Це було файно. І бо нефіг чіпати монетки у фонтані, бо це до нещастя. І все валиться, Іріс рятує хлопчика, і ось у нас зіграв перстень. Бо вона зависає на перстні на стіні. Проте, як вона це зробила, я промовчу. І це могла бути глибока думка, якби вона врятувалась. Але її палець був не настільки міцним, як перстень їх кохання, і вона падає на... Вона падає, коротше. Крик! І прокидається якась дівчина-латиноамериканка на лекції. І я не просто так про її вигляд кажу, ви зрозумієте. Я думаю, ви вже розумієте. Ні, ну, може, тато, я не знаю. Вона розповідає сусідці по кімнаті, що цей кошмар про її бабусю. Як вам схожість бабусі і внучки? Просто одне обличчя. Думаєте, я пристібаюсь? Чекайте, чекайте, ви зараз подивитесь на її татка, брата і маму і зрозумієте, чого я так фігію. Коротше, сусідка каже, щоб та їхала додому і лікувалася. Е, тобто виясняла, в чому проблема. Бо спати хочеться, а вона верещить, як не в себе кожну ніч. І Стефані, так мені підказав ай ем ді бі її звати, бо вона мені була настільки цікава, що я аж її ім'я не запам'ятала. Їде додому. Вдома брат від неї відчужений. Батяня каже, що маманя пішла. Ну як ще розкрити експозицію, ніж просто тупо в діалозі. І про бабцю говорити татусь не хоче. Вона бере брательника, котрий і так туди збирався, до речі, як вам схожість ось цих двох людей один на одного. Коротше, вони приїздять до кузенів, де люди хоча б схожі один на одного. На місці Стефані я б сильно засумнівалась в тому, що вона до них має якесь відношення, але ну, Це ж фільм. Коротше, братузи краще спілкуються із кузиною, і вони вирішують, що він має одягти на вечірку. І це теж має значення, я обіцяю. Стефані все питає про бабусю. Всі на морозі тільки кажуть, що вона ненормальна, але дружина дядька ломається і розповідає, де є листи від Іріс. І Стефані пиляє шукати бабцю. Стефані під'їздить до хатинки, котра більше схожа на притулок від зомбі-апокаліпсису, якщо чесно. Якщо мені хтось пояснить, на кой чорт її бабусі оце все, окрім воріт, буду йому неймовірно вдячна. Ні, ну от я знаю, навіщо знадобиться сценаристам у кінці фільму оце от все. Але з практичної точки зору для людини, яка хоче не померти, на кой? Поясніть мені, на кой обставляти свій двір знаряддями, як засандалити людину курс перший. Коротше, Стефані заходить до бабці через чудодвір, і за нею падає вогнегасник. Відчуваєте, так? <laughs> В мене купа питань про те, чому Іріс не прибило, наприклад, вазонком, який там висить. Ну, тобто я очікувала щось типу підвалу Боббі з надприроднього, де, блін, ніфіга немає, тільки голі стіни, все за решітками, щоб не впало на голову, і купа всяких захисних заклинань. А тут, ну, будиночок в лісі за частоколом. Коротше, Іріс розповідає внучці, як все все закінчилось у тому ресторані. Те, що ми бачили на початку, це було її видіння, і вона його побачила на даху. Вихопила монетку у мілкого омена, збігла вниз і зупинила танці до того, як підлога провалилась. Так вона врятувала купу народу, а ресторан закрили і знесли. Але смерть не любить, коли їй псують плани, тому вона повернулась і забрала всіх її любого Пола. А Іріс втекла, але тепер захворіла раком. Мені от дуже цікаво, а чому у цьому її захворюванні вона також не винить смерть? Вона ж, типу, збільшує шанси. А тим більше у її випадку, коли лікування по факту нереальне, бо вона закрита, одна смерть знає де. Почекайте, почекайте, а діагноз як поставили? Так, Юля, не задавай дурних питань, цього і у добре продуманих сценаріях багато, а тут взагалі не варто цього робити. Іріс ловить, що смерть її вже підстерігає вазоночком і промінчиком, і відвертає її. І так, це також має значення. Стефані приймає Іріс за ненормальну. Ні, ну так, а її видіння то взагалі буденність. Іріс каже, що смерть полює за їх родиною і просить забрати книгу, яку вона писала все життя. Та не хоче, вибігає на вулицю. Судячи по тому, як Іріс затормозила на порозі, будинок реально магічний, походу. Чи то сіллю посипаний, хоч ні, то від демонів.
Знаків від ангелів я теж не бачила. Хм. Починається вітер. Ну так, смерть така, блін, та треба повідомити про своє прибуття. А то якось нудно. От якщо бубенцями та кастрюлями постукати, от тепер атмосферка вогонь. Саме воно. Іріс вже все зрозуміла. Вони тут дуже особливі і все розуміють. Нам це, правда, ніяк не пояснять, якщо що. Просто скажуть математика. Біжить за Стефанія, мамо, мамо, вибачте, всучує їй в руки книгу, каже, що в книзі їх спасіння. Ха-ха три рази. І розтікається по внучці і по книзі. Похорон приїздить мама Стефанії. Та психарить і їде, а брат психарить на неї, бо вона така сама. Як же пофіг на це все? Сидить вона одна через якийсь час. Чорт пойми який! Таке враження, що тут той самий день. І вирішує книжечку почитати. А сімейка влаштувала пікнік. Із музончиком, бухлішком і батутом, ну і грілем. І всі такі веселі, наче в них не бабця померла, а в лотерею виграли. І нам говорять про алергію одного з хлопців. Ну, якщо ви це забудете, не хвилюйтесь. Вам ще не раз про це нагадають. Ну і починаються натяки на те, що буде далі. Скло, граблі, гриль, косарка, і знову, і знову, і вже починає сильно бісити, іначе маман щось виправляє, але у смерті свої плани. А Стефані знаходить монетку в книзі і бачить знаки. Несеться додому дядька, і, звичайно, телефон лише один, і його всі не беруть. Вона доїздить якраз вчасно, щоб дядька покосила газонокосарка на її очах. Похорон. Стеф знаходить у книзі запис, що Джей Бі знайшов вихід, як врятуватись. Чому не можна було напряму написати бляха-муха в тій книзі? Хто такий Джей Бі і як, блін, врятуватись? Ну так. А як же рухати вперед сюжет? Стефані складає їх сімейне древо. Для нас. Явно ж, блін, для нас. Бо дуже важко збитись, коли є дядько, троє кузенів, її мама, вона і брат. Ну, тринда, як розібратись важко в порядку. Треба на листочку розписати. Це мало сенсу в минулих фільмах, коли це було видіння і можна було розписати порядок жертв. А тут... Ой, добре. Коротше, вона показує хронологію із книги і ресторану своїй родині. І говорить, що вони будуть помирати по черзі із її листочку. Її всі шлють нахрін і йдуть. Далі йде сама епічна сцена по організації смерті, бо там явно видно, що це типу цілий цикл. І фігурка смерті, і всі випадковості, і, блін, підвисання за цепочку на носі, ну все, ну і вибух. А з іншого боку, вона взагалі не в тему. Я розумію, що вони хотіли зробити, але ну це настільки не влазить в логіку, що ж... Ох!
Зараз поясню. Стефанія зранку не додзвонилась кузеніку. Їде з братом його шукати. Брат бачить, що була пожежа у тату-салоні. Вони ломляться туди, а тут кузенік вискакує їм прямо на капот із дурним жартом про шкіряну куртку. Якщо автори розкажуть, з чого, мать його, мала бути та куртка, думаю, пожежникам можна буде їх у пожежах використовувати. Ніно оберігає і епічно. Уявіть собі, як вони у шкіряних прикидах завалюють у будинок і виносять людей. Ух, прям писк моди буде. А ще у нього навіть волосся і брови не обгоріли. Прикиньте, яка крута куртка, ага. Просто вогонь! Приколи з серденьком, що відпечаталось на його татуюванні тато, я взагалі не зрозуміла. Напевно, в цьому є глибокий сенс. Поясніть мені у коментарях, якщо хтось зрозумів. Чувак мало не попадає під машину. Потім вони приходять мимо дітей, і вона каже, що той має бути обережний. Чувак мало не облизує сміттєвоз. Той від'їздить мимо них і проходить сеструха. Не пам'ятаю, як його звати, а сестру пам'ятаю, Джулія. І то тому, що в неї на колоні написано і звати її як мене. Коротше, діти попадають м'ячем у Джулію. Та падає у сміттєвий бак і її закидає у машину у сміттєвоз. Трійця біжить за машиною, а водій у навушниках слухає музику. Кліше! Клішище, я б сказала. Ну зробіть його глухим, блін, я не знаю. Коротше, Стефані вилазить і витягує руку кузини. Власне, все. Похорон, напевне. Блін, а в поліції не було ніяких питань, цікаво. Як от у сім'ї три смерті за три дні. Ні? Чи скільки там часу пройшло? В першій частині це була частина сюжету, і це мало сенс. А тут... От тепер Стефанусічці всі вірять. А вона в ахері, бо як так? Бо мав би ж Ерік, ой, як його звати, висвітитись, так сказати. А замість нього пішла сестра, яка наступна в черзі. Ви вже здогадуєтесь, так? Він не син любителю косити травку. Драма, істерика, пауза. Тепер ви розумієте, чому сцена у тату-салоні маразм? Він не мав помирати. То чому смерть за ним прийшла? Ну там було все, всі признаки, не буває таких співпадінь, як там. І це можна було б зробити файно. Насправді підстроїти це як співпадіння. Але ж ні, вони вирішили вистрілити собі в ногу. Брательник каже, що вона все передбачила. А мені стає страшенно нудно. Батяня каже, що він не вірить і валить. Ні, ну а на кой чорт він тут, коли в нас є дві сильні жінки і три ідіоти? Стефані каже про Джей Бі. Матуся згадує, що Іріс писала листи про Джей Бі, і що він працює у лікарні, якійсь там лікарні, і вони знаходять його у Гуглі.
Нате вам книжку, там все написано. Від кого вона це ховала? Від кого? Від смерті? Смерті нема чого робити. Вона і так знає, де він. І вони пруть його шукати. Ну а чого? Вони його там і найдуть, бо хронометраж не резиновий. Гоп-компанія йде у трейлер до матусі. А вона ж готувала печеньку, а там були горіхи. Ви ж не забули про алергію? І всім пофігні сцени про емоції. Що матуся поїхала, бо хотіла їх врятувати від життя, коли Айріс їх закривала дома і не давала жити. І все б це грало, якби нам всім не було так дружньо пофігу на це все. Вони приїздять у морг, а там сидить чувак. Так, так, той самий чувак, що був майже у кожній серії. Який каже: вам звезда. Або ви когось хрякнете і заберете його час, або маєте померти, і тоді ваш час рестартнеться. Респавнитись, коротше. І каже, що він той самий хлопчик, якого урятувала Айріс, і що він теж хворий, і що коли їх всіх, того і його тоді того. І тому він буде насолоджуватись тим часом, що у нього залишився. А от звідки він знає всіх їх імена, він не каже. Напевне, Айріс писала і розповідала, як всі виглядають, чи фоточки по-сталкерськи кидала, ну або він сам сталкерив, щоб знати, коли починати пакуватись. Я не знаю. І він валить. Сцена вогонь! Чому замість неї не можна було просто запис у книгу зробити? А, ну так, відсилочки і епічна сцена. Ща. Коротше, два брата дібіла, і чому вони дібіли, ви зараз зрозумієте, вирішують, що можна з алергією побавитись молодшенького. Старшенький, повний придурок, бо знаючи, що мілкого зараз буде фінальний раунд з головним босом гри, вирішує на нього перевернути шафу. Але шафа не перевертається, тільки вистрілює пружина. Ну, ви поняли. Далі два генії заходять у кімнату поряд. У лікарні, де Ем Ер Те, у кімнаті без захисних дверей. Я не знаю, видно, вони десь у вісімдесяті зайшли. Коротше, вони дебатують, включається Ем Ер Те однією кнопкою. Так, воно саме так працює. Потім воно набирає оберти. І ці два тормоза, ну не бачать цього, за ними ж смерть не полює. Мелкий їсть батончик з арахісом. Його починає роздувати, а Ем Ер Те врубається на режим «я зіжру Венома щас». І старшого перемолює, фактично засосуючи всіма його пірсінгами і прибиваючи кріселком. Чому, ви спитаєте? Нам скажуть, бо не треба бавитись із смертю.
А молодшого розфігачує пружина. Мені подобається, що в цій лікарні всім, в принципі, пофігу, що відбувається. А трійка вирішує поїхати у будиночок бабусі, бо там безпечно. А монетка із книги випадає, і її забирає бабуся. Ви зрозуміли, так? Ну, проте, нафіга там настільки смертельних штук навколо будиночку. А, от знову і вітерець. Смерть така, а-та-та! Я тут. І Стефанія така, нафіг все, і вже на пролом. У Стевки заклінює ремінь, а спокійно розтягнути його і вилізти у неї фантазії, звичайно, не вистачає, ну бо сюжет не складеться. Тому маманя і братуля біжать до хатинки, але смерть вже тут. І хатинка виявляється не така вже й чарівна, бо мимо мамані пролітає іскорка і як шандарахне. Стевку в воду, пацана під обломки, а маманя обгоріла. Витягує пацана, її присандалює стовбом, він скаче у воду. Я думаю, серйозно? Ви використали прийом із другої частини? Бо сеструля тоне. Він її витягує, відкачує, вони вдома, готують пацана на бал, куди його везе Стефа. І вона коле палець об його троянду. Як на початку фільму, пам'ятаєте? А недалеко звідси бабуся із монеткою купує щось. Монетка випадає і котиться на рельси, застряє у рельсах. Проїздить червона машина. Тим часом сестрі з братом розповідає якийсь чувак, що вона не померла, а просто втратила свідомість. А чувак у нас екстрасенс, однако. Не кажучи вже про те, як криво був початий цей діалог. Із будинку виходить дівчина у такому платі, якому була Айріс, і вітер. І поїзд, і монетка, рельси, і поїзд зносить до біса весь квартал нахрен. А цих двох конкретно прибиває дерево. На цьому моменті нас реально порвало від сміху, бо цей момент був найкращим у цьому фільмі. Зараз будуть дуже довгі висновки. Якщо ви ще не підписались, то якраз пора. Плюси. Графіка на початку фільму особливо дуже крута. В кінці, видно, трошки підзакінчився бюджет. Деякі зв'язки дуже прикольні. Перша сцена, остання сцена, відсилочка до минулих фільмів. Це все класно, реально зайшло. Мінуси. Для мене величезним мінусом був повний розрив між першою сценою зав'язки і самим фільмом. У всіх фільмах франшизи це були одні й ті ж персонажі. І я бачу, що цей розрив деяким подобається, але для мене він повністю розірвав мої співпереживання із персонажами. Мені було цікаво, що сталося зі всіма тими людьми. Цю сцену цікаво показали. Айріс і її хлопець добре викликають емоції, а її родина ваще ні. Я про них нічого не знаю.
Ви мені всі їх переживання розказали текстом. Мені взагалі пофігу, що з ними відбувається. Sorry, мені тільки Айріс спочатку фільму шкода. Сюжет. Ти завжди знаєш, що буде. На одній сцені це ще було прикольно. Але коли у всіх сценах тобі дуже явно показують зв'язки, ти так, ну блін. Тільки сцена з цепочкою дуже порадувала. Ну, не в плані садизму, звичайно, а креативністю. А так, у минулих частинах було якось прикольніше, що це могло бути ні з того, ні з сього. І я не знала, як. А тут, ну, тобі вже все розказали, вже розжували і поклали до ротика. Актори. В родині Стефані вони явно один одному взагалі не родичі. І, чесно кажучи, я ваще гри не помітила. Знову таки, молоді Айріс і її хлопець, там так круто було, вони так класно зіграли. А от все, що було далі, ну, бла. Довжина фільму і самих зв'язок смерті. Кіно занадто довге, і зв'язки смерті в ньому також. Нагнітання йде, наче вічність. А от коли я передивлялася його на швидкості два-два з половиною для огляду, от нормально було якраз, серйозно, мені кіно набагато більше зайшло. Висвітлення смерті як зла. Я помітила і вже почитавши багато відгуків, впевнилась, що не тільки мені так здається, що вони поплили в сторону надприроднього. В них тут смерть – це а-ля демон. Ну, тобто вона зла, мстива сутність, яку можна навіть прорахувати і помітити. І треба було або вже дотискати і пояснювати свою задумку, або не чіпати оригінальної, бо вона не була такою. В перших частинах, так, я подивилась усі за два дні, смерть – це рок, фатум, щось такого плану. Вона була більше схожа на невідворотну долю, рок у вигляді сутності, який планомірно, з розрахунком, все спокійно по плану робить. Більше так, аніж демон, що рухає бубенцями і мстить. Він от у кінці фільму купу народу перебив, лиш би от парочці підлітків відімстити. І так, у першій частині смерть з'являється деколи у вигляді темної сутності і навіть відчуття, але це все одно не демон. І не дивлячись на «не загравайте із смертю, бо помста буде страшною», вона ні разу не мстила. Вона просто по черзі, планомірно їх вибивала. А це, ну, це не смерть, не знаю, це якась дешева підробка або молодший брат. Гумор. Мені взагалі він не зайшов. Я дивилась у оригіналі, тому не знаю, як вони жартували українською, але англійською купа народу сприйняла цей фільм як чорну комедію. Хоча, наскільки я зрозуміла, автори цього не закладали. А мені воно на комедію Ну, вообще ні. Як і на хоррор, і на слешер, я не знаю, що це. Цікавий факт про мене із життя, чому мене на цьому фільмі так сильно плавить. Робіть з цим, що хочете. Я колись, коли подивилась перші пару фільмів, мене дуже торкнуло. Адже коли я була малою, я декілька разів мало не загинула. Спочатку в рочок мало не потонула у ванні, хоча за мною дивилась купа народу, але всі відволіклись, і мама мене витягла із води, коли прибігла, бо їй страшний сон наснився, і з моєю смертю також у ванні, тільки в іншій позі. Потім я стрибнула в траву і порізала артерію, але мене врятував чолов'яга, який чудом вийшов покурити, бо на вулиці взагалі нікого не було у півдні літом. А чолов'яга помер дуже молодим після цього. Потім я мало не втопилася у річці. Я була аж синя. Зараз я розумію, що це скоріше нормальне дитинство у дев'яності. Але колись мене це прям заклинило. Тому, власне, ці фільми для мене мають якесь особливе значення. Не кажучи вже про те, що я, як і більшість міленіалів, скоріше зверну в ліс, аніж буду їхати на одній дорозі з лісовозом. Моя перша оцінка була три з десяти. Три за першу сцену, останню і деякі зв'язки. Я хайпу не зрозуміла, пояснення не знайшла, і мене відсилочки до минулих фільмів не порадували. Але після перегляду всього того трешака, який я побачила у третій, четвертій, п'ятій частині, в порівнянні з ними, ну це прям шість. Але перші все рівно на вісьмірку. А вам як? Дивились чи плануєте? Чи були у вас у житті такі дивні події? Чи вірите у долю і її невідворотність? Давайте поспілкуємося у коментарях. Не забудьте підписатись на мій канал, поставити лайк до цього відео, натиснути дзвіночок і написати коментар. Якщо хочете подивитися мій огляд на інші кіно, от, наприклад, «Білосніжка» вам на екрані. А з вами була Кіновідьма. Побачимось, па-па.